На подвір'ї 16-ї школи Сєвєродонецька збираються учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Іспит розпочинається об 11-й. Давид каже, планує вступати до Харківського політехнічного інституту.
Готувався за півгода, до цього фізику зовсім не знав. Екзамен, ну, проходив пробне ЗНО, воно було складнішим за 20-й рік.
На вході до пункту тестування перевіряють температуру та документи учасників.
Сертифікат – це обов'язковий документ. Обов'язковим документом є паспорт громадянина України або закордонний паспорт і перепустка, запрошення.
Тести з фізики випускники складають упродовж 3 годин. Пилип виходить з пункту проведення ЗНО на годину раніше.
Взагалі не нервуюся, все гаразд, написав доволі швидко. За 10 днів до ЗНО начал что-то там смотреть в интернете, там все искать. Ну, ничего, подготовился, вроде все понятно было.
Складніше, ніж в тому році, але в принципі можна скласти, якщо готуватися. Буду поступати за напрямком електроніка у Харківський авіаційний інститут.
Вчителька фізики з Лисичанського багатопрофільного ліцею Лариса Сотнікова розповідає, готувала до ЗНО декількох своїх учнів. Окрім занять у школі, займалася з ними додатково.
Тест складається з 38 завдань. 20 з них іде як тестовий з вибором правильної відповіді. Далі ще певна частина на вибір відповідності, потім на розв'язання з просто вписати відповідь.
До участі у ЗНО на Луганщині зареєструвалися 5793 людини. Йдеться на сайті Донецького центру оцінювання якості освіти. Для тих, хто з поважних причин не зміг скласти тести сьогодні, проведуть додаткову сесію. Результати ЗНО з фізики оголосять 22 червня. Данило Черниченко, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному.